Алло, алло, це огляд позиції за вересень або місяць одної позиції. Що я маю на увазі, це аби не найгірший місяць, який був, в принципі, поміж всього часу торгівлі за дві тисячі двадцять четвертий рік. І саме остання позиція витягнула його на очікуваний результат у вісім і два R R, який був по закінченню останньої позиції. Власне, давайте зараз заглибимось ось ці позиції детально і проаналізуємо їх. Let's go! Починаємо, в принципі, з Notion. Це є торговий журнал за September двадцять четвертого року. Як бачимо, тут є вісім трейдів, вісім торгових ідей, вісім один R R, п'ятдесят відсотків winrate, тобто не дуже високий. Що у нас по трейдам? Тут є, в принципі, чотири і чотири R R. Це є такий I D R R, тобто той, який взятий на торговій ідеї, а не зі всіх аккаунтів, тому що деякі із них, а саме три, цей, цей і цей, відкривалися ще на одному аккаунті. Один lose відкривався ще на одному аккаунті, а також один із вінів і другий із вінів відкривався ще на одному аккаунті і додавав певного R R в профіт. І по результату вийшов вісім і один. Ну, в принципі, п'ятдесятивідсотковий winrate, ось така картинка, ось такі дати цих трейдів. Зараз ми в них заглибимось детальніше на чарті. Погнали на чарт. Перша позиція. У нас п'яте число, і проаналізуємо, що у нас тут відбувається з точки зору daily timeframe. Отже, у нас є daily rate, низхідна реакція, створення daily imp раз, daily imp два, таргет ближній, даний фрактал. Якщо Daily Imp надає реакцію далі шортити, я шорчу. Відповідно, що у нас відбувається на чотиригодинному таймфреймі, це один із найважливіших таймфреймів для intraday торгівлі, та й в принципі. У нас є rejection блок від daily імбалансу. Тут паралельно знімається ще фрактал. Класно, значить, реакція поступає. Куди ця реакція може поступити найбільш ймовірним способом? Ну, як мінімум, до першої проблемної зони, тобто даного імбалансу на чотиригодинному таймфреймі, тобто не аж сюди, а ближня, е, ближня зона, е, яка теж може надати лонгову реакцію. І на цьому будується ідея. У нас відкривається робочий день рівно о восьмій-дев'ятій ранку, і рівно о дев'ятій ранку виконується вхід в позицію, тому що у нас знімаються фрактали, ось ці два, тобто equal highs на one H, і від них набирається позиція зі стопом за ось цей максимум і тейком на ось цей імбаланс. два і чотири R R потенційних закінчується в стоп ось тут. Але позиція не найгірша, і, в принципі, таких ключових помилок, які б я застосував, щоб не відкрити такі позиції в наступному, я тут не виділю. Єдине, що це є мікро тест імбалансу, який міг типа спровокувати, що ціна не набрала цього самого продавця, але ми це ніколи не знаємо. І тест був, реакція була, з реакцією працювали. От і все. В принципі, не найгірший стоп, летимо на наступну позицію. Перед вами наступна позиція, яка відкривалась вже десятого числа. Їх було дві, вони були різні на двох аккаунтах, але на одній торговій ідеї в шорти до того ж самого таргета, що й в принципі перша позиція. Тільки, як бачимо, тут вже Набрали продаж з даного імба і полетіли в шорт. Що у нас відбувається з точки зору чотиригодинного таймфрейму? Це у нас формується ось тут S N R, як остання зона, з якою можна працювати. А окрім цього, вже на one H. Тобто зона є. Так, зона є в шорт, я з нею працюю, у мене вже її буде фактичний тест і буду працювати на реакції від одногодинних областей. На one H я не буду заглиблюватися ось в цей весь шорт, я буду концентруватися, звичайно, на останньому дні, тому що працюю тут і зараз. Тут і зараз у нас отут виконується рейд ліквідності, звідки поглинання ціни в шорт на продовження. Як результат, це є локальний strong high, який був, був використаний відкриття Франкфурту. Зараз ми до нього дійдемо. Бум-бум-бум. Відкриття Франкфурта. Ось відкриття Франкфурта був використаний як strong high, і позиція набиралася в районі даного значення, щоб тут, я зараз подивлюся, було два ризик reward а, тобто не два і чотири, трохи нижче, звичайно, ось так. два R R рівненько ось тут відкривалися, щоб стоп сховати високо, тобто за локальною інвалідацією, а наша чотиригодинна область була опорою, і, власне, таргет daily фрактал знизу. Все доволі логічно. Що далі? Наступна позиція. Наступна позиція відкривається вже від синхронізації е, щодо нашого робочого дня, тому що тут ми спостерігаємо фрактальний рейд, він доволі такий карявий, ну, який є. One H S N R, з ним працюємо в шорт. Як працював, у нас створюється прекрасний, обожнюю його, lunch high. Це є слаба сесія, вона зазвичай знімається. Зверху Лондон. Відповідно, друга позиція в тому ж самому дні теж близько двох R R відкривається на продовження до тих же ж самих таргетів, відповідно, звідки якраз таки завершення і відбувається тут. І зараз десяте число. Летимо далі на наступні. Наступна одинадцяте. Якщо у нас ідея на daily продовжується, тобто десятого числа фіксація відбувалась тут, но утворювався імбаланс в шорт, і він тестувався, і ціна продовжувала рух в шорт далі, то наступними таргетами будуть наступні фрактали. Ось так дуже просто. чотири години таймфрейм, як бачите, стандарт. чотири години таймфрейм, тест daily імба тут, реакція утворення чотиригодинного імбалансу. Власне, чотири години імбаланс є підтверджуванням походу нижче на daily таргети. Це позиція одна із ризикових за рахунок не входу чи стопа. Тут було все супер, а за рахунок тейку. От тейк був доволі низько, і це могло спровокувати ще раз похід вище. Ну, але тут пішло взагалі все не так, так би мовити, тому що ось ми зайшли, ось ціна ще раз сюди прийшла, все окей, і ось стоп. В принципі, тобто ціна не попрацювала навіть з локальною історією, розвернулась просто в лонг, просто на тобі. От так буває. Тут були новини, це були новини очікувані в шорт.
Насправді, і вони так і вийшли в шорт. Насправді. Але за рахунок, можливо, переочікуваності цього активу, цих, цього релізу новин, щось пішло не так, і чарт відобразився по-іншому. Я не знаю реальної причини цьому стопу. Він один із теж хороших, е, нічого не маю проти, і за рахунок того, що просто побачили лонг, це не означає, що це погана позиція. Відповідно, позиція хороша, летимо на наступну, яка відкрита була в наступні дні. І так, наступна позиція, це у нас сімнадцяте число, і тут все міняється. Тобто ми тоді шортили, в принципі, весь час, тепер ми будемо лонгувати, тому що реакція від цього фракталу з затримкою, заторможенням, але відбувається. І ми по факту тут вже це бачимо і можемо це синхронізовувати. І коли я бачу рейд фрактала, реакція, я хочу зрозуміти, куди вона триває. І на даному етапі, ну, в принципі, це максимально зрозуміло, це даний фрактал, і це буде нашим таргетом, в принципі, для цієї позиції, яка відкривалася тут. Наступною зоною для продовження, як і в класичному форматі, виступає імбаланси, зони інтересу на чотири ха таймфреймі, щоб вони продовжували нам рух далі. Відповідно, це даний імп. Що далі? один H T F, і тут робота з сесіями, інтрадей торгівля, де в нас є ось тут сформований low, він разом сформований з ось цим low, і в принципі від них цікаво розглянути рейд та реакцію. Ціна це робить в відкриття Лондона в вівторок, і ціна доволі різко прямує в лонг, як спостерігаємо. Но так як таргет не знятий, то даний S N R, який тут знаходиться і синхронізовував даний рух, в принципі, буде опорною зоною для мене, щоб набирати подальші лонги. І я спостерігав тут на момент корекції. Корекція справді відбувається, ось вона, і в нас формується даний фрактал. Ось тут. Це є lunch low, який швидше за все знімається, але я знову ж таки працюю від нього, тобто від нього входжу. Позиція boom сюди і сюди, трохи нижче, щоб докрутити два R R, і набирається вхід. Але як бачимо, тут реліз новин був о п'ятнадцятій тридцять, в принципі, незначні новини, але вони спровокували певне заглиблення в S N R, який ми позначили на один H, а як результат стоп-лосс. Що по мінусам? Тут можна виділити і не відкривати такі позиції в майбутньому. Це є чотиригодинний фрактальний ось цей рейд, це є F T A зона, з якими насправді я працюю по-іншому. Я їх ігнорую зазвичай, так як рухаюсь в контексті. Но за рахунок того, що вони бувають і вони можуть розвернути ціну, у нас можуть бути стоп-лоси. І це може бути помилкою, це, власне, є помилкою, і, можливо, можна було стриматись від входу в позиції одразу, а почекати реакції в реліз новин і тоді подивитися, чи буде можливість входу. І це би було менш ризикованіше. Ну, такі ризики можуть прийматися. Відповідно, позиція є помилковою з тої сторони, що тут F T A зона, яка спровокувала рух в іншу сторону, ну не найгірша. Типа це не gambling позиція, які будуть в наступному, там буде одна gambling позиція.
Давайте летимо далі. І так, наступна позиція — це у нас двадцяте число, де у нас була позиція відкрита на свінгову ідею. Тягнулася доволі довго, але вона прикольна. Що у нас відбувається? Ми знімаємо цей таргет, про який ми говорили. Там я не зміг реалізувати будь-які ідеї, там був вилитий стоп, і потім новини доставили в таргет. Після чого поглинання ціни в шорт, у нас затримка в daily імбалансі, звідки поглинання ціни в лонг. І я на цьому можу подивитися на реакцію, підтвердити її і працювати далі. Наступним таргетом буде даний фрактал. Що по чотири Х? чотири Х у нас зустрічає лонговою ось цією доволі сильною класною історією і створенням даного імбалансу як підтвердження даному імбалансу і високої ймовірності походу на наступні таргети по послідовності, звідки і приймається рішення входу. Все тут кардинально було просто. Дуже багато R R не знайшов, знайшов один і сім, трохи нижче був вхід, і тут ціна справді дійшла. Ось вона забрала і почала доставлятись. Тим не менш, ми зараз перенесемось на наступні позиції, які були по ходу діла тут відкриті, на такі ж самі торгові ідеї. От, і все, в принципі, відкривалось далі в лонг, але запам'ятали цю позицію на один і сім R R, яка була в результаті доставлена сюди в таргет, це був take profit. Власне, подивимось далі, що працює, як працював далі. Тут у нас відкривається тепер intraday історія. Теж є лонгіст, тому що, ну, лонг присутній, у нас знімається фрактал на one H від чотиригодинного імбалансу, реакція, зняття фракталу, order flow. Ось, по order flow рухаємось, таргет ближній даний фрактал, і тут позиція, увага, така доволі коротка, на коротких відстанях, так скажемо, і на реакції, яка ось тут. У нас є імбаланс на one H, будується. Це вже двадцяте число, наступна позиція відкривається, і від даного імбалансу, власне, виконується вхід. В нас, увага, тестується він ще в Азію, і на закритті Азії і відкритті Франкфурта, ось тут близько два і чотири R R, відкривається позиція до Previous Day High. Чому не далі? Пояснюю, тому що Азія знизу. І Previous Day High може взяти і розвернути ціну. Таке буває часто, і, власне, через те ближній take profit, а не далі в контексті набори локально. А вже звідси, в моменті рейда Азії, я хотів набирати позицію далі. Ну, цієї можливості вже там не було, і, в принципі, позиції далі не відкривались. В цьому дні була тільки реалізована ось ця, тож полетіли на наступні. Але пам'ятаємо, ця триває далі, тобто вона така досить широка. Окей, наступні. У нас нічого не змінюється, в принципі, тільки у нас ціна тут ниряє більше. Так, позиція була тут, інша тут, пам'ятаємо. Тут фрактальний рейд, реакція, створення імбалансу, тобто теж по order flow, по суті, хотілося набирати позицію далі. Фрактальний рейд ось тут індасменту в контексті відкриття Франкфурта, і здогадуюсь, що ціна буде газувати на продовження. Тут же ж Так як стоп стоїть далі за previous day low, то і take стоїть вже на кінцевій ідеї, так би мовити. Але в цей день були флешки. Це є сильні новини по долару та євро, які реалізовуються незрозуміло деколи часами, і деколи це менша волатильність, деколи це більша волатильність. І в мене, в принципі, в торговій стратегії прописано, що я не відкриваю позиції в флешки. Але тут я відкривав. Відповідно, як казав, gambling позиція та казіношна позиція, а давай відкриємо. Тому що стоп, в принципі, поставив далі, є зрозумілий контекст, і новина може спровокувати швидше доставку. Вона і спровокувала швидшу доставку, тільки в стоп. Ну, дуже швидко. В принципі, бам, і нема нічого. Тут нема про що обговорювати, gambling позиція таку не відкриваю. Попередня позиція, яка була відкрита на один і сім R R, відкривалася саме ось тут. І ціна прийшла в зону входу, ну не в зону стопа. Стоп, ось тут. І в цілому, далі, на продовження, більше нічого не відкривалось, насправді. Тому що лишилась одна. Ця одна, яка відкривалась в шорт, та яка, в принципі, все витягнула, так би мовити, в цьому місяці. Ну тут я покажу просто реалізацію ідеї, вона була реалізована успішно. Тобто позиція ніколи не закриває в якісь беззбитки і так далі, тобто вона тривається до самого кінця. І тут, власне, вона перетримувалася ось цю всю доставку і була доставлена в take profit. Тепер проаналізуємо наступну історію з шортом від тепер даного фракталу вниз. Ситуація. У нас є рейд ліквідності, daily rejection block як підтвердження, і всі зони, якими ціна користувалась тут, щоб доставити ціну в лонг, відпрацьовані, відтестовані, і ціна довершила свій таргет. І звідки відбувається розворот, ми це бачимо, підтверджуємо. І ідея працювати сюди тепер відкривається як нова можливість. І працювати сюди, тобто в наступний таргет також. Ну, працюємо з цією сюди. Тобто позиція відкривалася в діапазоні звідси, ну, до перших фракталів, все доволі просто. R B – це є підґрунтя, це є strong high, класика. Щодо входу в позицію, він виконувався в контексті формування ось цього чотиригодинного P D A, Premium Discount, і в моменті замітив ситуацію, що ціна, в принципі, не зацікавлена одразу ось тут йти в шорт. Відповідно, є ймовірність походу в преміум значення оцього широкого імбалансу, в принципі, але цим, з цим стронгом, і тут важливість пошуку двох R R стала доступною. І лімітний ордер ставився на два R R, от в такому форматі, було непогана була ідея, ціна, власне, туди приходить і знімає цей фрактал. Це перша позиція. Ще була друга позиція, яка відкривалась в наступному форматі. Ось тут. Це було двадцять сьомого числа на тридцятого, де ціна вже надає шортову реакцію, відкривається робочий день, тут у нас восьма ранку, тобто там відкривається на цій чотири годині свічці Франкфурт. Ну і я, в принципі, пропускаю, що якщо я ще закрию, докину ще одну позицію в такому форматі, тут два і сім R R було плюс-мінус, і Буде прикольна можливість, тому що стоп стоїть там же ж, все по стандарту і нічого не змінюється. Що ціна робить? Неприємну доставку, де ковтає знову таки фрактал на чотиригодинному таймфреймі. Ось тут воно позиція не виходиться і вона реалізовується далі. Далі знову ковтає чотиригодинний фрактал. І після чого тільки виконується доставка в таргет. От перша позиція звідси, друга позиція звідси. От в такому форматі, в принципі, була закрита остання позиція в закриття цього місяця. І, до речі, наступний таргет також був успішно доставлений, і контекст тут був проаналізований класно і офігенно. Ось такий вересень. До речі, непоганий місяць, тому що йшли до кінця. Типу, не відходили від торгової стратегії, типу там куча стопів, що робити, все не працює, давайте міняти. Ні, так не працює, давайте, типу, продовжувати те, що продовжуємо, і воно, типу, покажеться на дистанції. Як бачимо, в принципі, дистанція також в цьому місяці і рішила. Ось такий результат. Дякую всім за увагу. Надіюсь, було корисно це подивитися, проаналізуйте ці позиції, буде е, доволі корисно, щоб ви зрозуміли, яка логіка їх відкриття, і, в принципі, для цього ті відео і пишуться. Все, дякую за увагу, побачимося в наступних відео.